Ліній. Топографічна перкусія легень використовується для оприділення висоти стояння верхівок легень, це верхня межа легень правої і лівої верхівки, попередньої, задньої поверхні і ширина верхівок та так звані поля Креніга. Нижня межа правої легені, яку ми визначаємо по всім топографічним лініям, починаючи з лінії парастерналіс і закінчуючи лінією паравертебраліс, і нижня межа лівої легені. Ми повинні запам'ятати, що межа лівої легені нижня починаємо визначати з лінії аксиляріс антеріор, тому що зліва є серцева вирізка. Це ви пам'ятаєте. Визначення верх... висоти стояння верхівок правої легені попередньої поверхні. Розташовуємо палець плесіметр над ключицею. Використовуємо тиху перкусію і перкутуємо з, у напрямку до бокової поверхні шиї. Перкутуємо. Притуплення звуку. Ставимо позначку по краю пальця, який звернутий до ясного легеневого звуку, тобто до паренхіми легені. Ось так позначка. Висота стояння верхівки праворуч – це десь три-чотири сантиметри від ключиці. По задній поверхні висота стояння верхівки ми знаходимо вість лопатки, просимо нахилити голову хворого, знаходимо більш виступаючий вістістий відросток сьомого хребця шийного і перкутуємо від вісті лопатки до сьомого шийного хребця трохи латерально. Починаємо перкутувати.
О. Укорочення звука робимо позначку по краю пальця плесиметра, звернутого до ясного легеневого звука, тобто до паренхіми легені. Десь у здорової людини це розташована верхня границя, по задня, верхня межа по задній поверхні на рівні сьомого шийного хребця. Це в нормі. Далі так звані поля Крейніга. Праворуч це ширина верхівки. Знаходимо край трапецієподібного м'яза. Ділимо його навпіл. Відтягуємо трохи от пальцем плесиметром, трохи на себе витягуємо м'яз, щоб вивільнити паренхіму легені. Перкутуємо спочатку до плечового суглобу, у напрямку до плечового суглобу. При укороченні звука робимо позначку по краю пальця, який звернутий до ясного легеневого звука, тобто до паренхіми легені. Далі перкутуємо від середини трапецієподібного м'яза у напрямку к шиї. Укоротився звук, робимо позначку по краю пальця плесиметра, звернутого до ясного легеневого звуку. Ось вам ширина полів Крейніга. У здорової людини це десь шість-вісім сантиметрів. Також визначаємо границю лівої, межу лівої легені, перепрошую, від середини ключиці до напрямок іде до середини шиї, косок шиї, да? Стерноклеїдомастоїдеус. Робимо позначку краю пальця плесиметра, який звернутий до ясного легеневого звука, тобто це паренхіма легені. Ну, якщо є у нас лінійка, визначаємо десь три-чотири сантиметри, ми казали.
Далі повертаємо хворого по задній поверхні від вісті лопатки, як ми вже казали, до сьомого шийного позвонка. Він нахиляє голову. Ми бачимо вістістий відросток сьомого шийного позвонка і перкутуємо в цьому напрямку трохи латеральніше. Перкутуємо. Робимо позначку, як і в минулому випадку, на рівні, який край звернутий до паренхіми легені. Це рівень сьомого шийного хребця. Далі ширина полів Креніга ліворуч. Знаходимо середину трапецієподібного м'яза і також, як у попередньому випадку, перкутуємо до плечового суглобу. Ось так. Робимо позначку. І далі перкутуємо від середини м'яза до шиї. Ось, тут притупився, опять-таки позначка, яка звернута до паренхіми легені, теж десь шість-вісім сантиметрів. Нижня межа правої легені. Нижню межу правої легені ми починаємо перкутувати по лінії парастерналіс від другого межребер'я. Перкутуємо вниз до притуплення перкуторного звуку. Притупився перкуторний звук, робимо позначку. Позначка по краю пальця плесиметра, який звернутий до ясного легеневого звуку. У здорової людини це п'яте межребер'я. Далі від другого межребер'я по лінії медіоклавікуляріс. Перкутуємо вниз. Ось. Під соском десь шосте ребро. Це у здорової людини. Ось так. Руку за голову по передній паховій лінії аксилярис антеріор.
Робимо позначку звернутою до паренхіми легені. Це сьоме ребро у здорової людини. Далі йдемо по лінії аксилярис медіа. Притупився звук, це восьме ребро, робимо позначку по краю пальця, яке звернуте до паренхіми легені. Задня пахова лінія, тобто аксилярис постеріор. Восьме ребро. Робимо позначку. Далі лінія скапулярис. Руки вздовж тіла, знаходимо кут лопатки. Ніколи лопатку не перкутуємо, бо це кістка. Починаємо перкутувати від кута лопатки донизу. Це десяте ребро. Позначку, як вже казала, робимо по краю пальця плесиметра, звернутого до ясного легеневого звуку. Далі йдемо по лінії паравертебраліс від кута лопатки. Палець плесиметр розташовуємо паралельно межі легені, тобто отак. Це ось вістістий відросток одинадцятого хребця, грудного хребця. Ось так. У здорової людини. Ліва легеня. Починаємо перкутувати, як вже я казала, від передньої пахової лінії, тобто аксилярис антеріор, тому що тут є серцева вирізка. Підіймаємо руку догори, так, по лінії аксилярис антеріор. Сьоме ребро. Позначки також робимо по краю пальця, звернуто до паренхіми легені.
Восьме ребро по axillaris media і по axillaris posterior перкутуємо. Це дев'яте ребро. Далі знаходимо руки вздовж тіла, знаходимо кут лопатки, перкутуємо палець плесиметр паралельно межі легені, йдемо вниз. Це буде десяте ребро. І далі перкутуємо по лінії паравертебраліс, паралельно межі легені, ось так, від кута лопатки донизу. Це вістістий відросток одинадцятого хребця, грудного хребця. Добре, навичку закінчено.